Award-winning cinematographer digging his own grave.
Тисячі цивільних приєднуються до місцевих підрозділів оборони, щоб підготуватися до можливого російського вторгнення.
А, це людина з камерою?
Так, я хлопець з камерою. А я ж підписав контракт, щоб зняти фільм.
Я ж, блядь, не вояка.
Вам подобається?
Я би не сказав.
Ти какого хуя вперед полізло, блядь? Заберу нахуй, разобью камеру.
You're not director anymore, you're just soldier. Forget about your camera, practice your gun.
На тобі, б**, москалику, блядь.
Я думав, чи мені битися, чи знімати.
Ай, Боже, Боже.
Ти проміняв родину на цю армію. І чи воно того варте?
Now I'm just simple soldier in the front.